Не орхідеями єдиними. 11 лютого я посадила ось такі три гіацинта. Зараз це вже 23 лютого. Ось такий у нас прогрес. Посадила мускарі, оце крім гіацинта, ще мускарі. Мускарі посадила ще в інший горщик. І цей горщик я тримаю інший, тут три бульби на балконі. Я взагалі не спеціаліст у вирощуванні таких рослинок, але хочу спробувати, хочеться весни, квітів хочеться. Ось. Будемо спостерігати і дивитися. До речі, той, що в хаті горщик стоїть, то мускарі вже видно, ось бачите, там біленькі такі пімпочки. Я думаю, що це вже зачаточки квітконосів. Гіацинт там ще далеко, правда? А от мускарі вже дають зачаточки квітконосів. А ті, що на балконі стоять, вони й нижче, бачите, не повитягувалися так. І зеленіше, до речі. Ну і квітів ще далеко до квітів. Ось так упаковка, я цибулинки купувала. Ось так виглядає упаковка. До речі, купувати цибулинки набагато дешевше, ніж готові пророщені. Приблизно втричі дешевше виходить. Ну і як же ж погратися з горшками, лопатками, в земельці покопатися. Як же ж без цього позбавляти себе такого задоволення. Ну, буду спостерігати і покажу вам їх пізніше.
Троянда моя у мами перезимувала. Я її ось так горщик прям вкопала на клумбі. Листячком вкривала лише. Здається, більш нічим не накривала мама. Ось сонце таке яскраве, нічого не видно. Ну, мабуть, бачите, червоненькі нові листочки. Із землі пагінчик новий. Тут ось. І ялиночка в мене домашня, маленька. Манюнічку. Два рази менше, ніж ось зараз. Купувала в Епіцентрі колись по оцінці. Чисто із жалю забрала, бо вони там пропадають, бідняги. І першу зиму вона у мене зимувала на балконі. А потім ось так прикопала теж прямо в горщику на клумбі. Від сонця не вкривала її, наче нічого вже, мабуть, і не треба вкривати. Покажу вам ще красу, яка тут у нас. Декілька клумб з підсніжників, ось таких. Красота. Ніби дзвіночки так на вітрі колихаються.
Вирішила я посадити ось ці дві орхідейки в один горщик. Спочатку довго думала, кого з них продати, бо вони дуже подібні. У них, бачите, однакові кольори. Абсолютно. Просто різна форма і розмір квітки. І подумала, що вони разом були б чудово дивилися букетом. Ось так. Подивилася, що самі розетки компактні, невеликі, то буду садити їх в один горщичок, ось так, щоб листочки росли однаково в однаковому напрямку. Вони навіть квітами дивляться, ну, майже в одному напрямку. Ось, і посажу їх в один горщичок, буде в мене економія місця і такий гарненький букетик. Покажу вам лише коріння, як зараз вийму з горщика. Саму пересадку не показуватиму, тільки кінцевий результат. Те, що вони квітнуть зараз, це взагалі, я вважаю, не проблема. Я пересаджую, квітне вона чи не квітне. Якщо обережно це робити, то особливо нічого страшного рослина не помічає пересадку. Сьогодні вирішила вам показатися. Я вже колись показувалась, але мені не дуже комфортно, якщо чесно, бути у кадрі. Ну, тим більше, що специфіка орхідейного блогу полягає в тому, що ми показуємо орхідеї, а не себе. Так, ось я почистила приблизно. Так, коріння у нас є трошки поганого, але зовсім небагато. Ось така. І другу зараз теж. Ця так плотненько приросла. Зніму спочатку квітконос. Тут витягнемо паличку. Я навіть цю кору, що я з них зараз повитрушую, використаю при посадці в новий горщик, щоб їм не дуже помітно було. Так, і тут у нас корінчики гарні. Так, ну, будемо садити. Ну ось, посадка готова. Дивіться, як компактненько вийшло, гарненько, мені здається. Такі справи. Це, до речі, у мене прийшла весна і почалася пора пересадок. Мені хотілося, я планувала пізніше, десь в кінці березня починати пересадки орхідейні, але таке сонечко світить на вулиці, якось уже хочеться вже починати пересадки. Треба ще мені ось цю пересадити. Вона, бачите, в якому горщику. Пересаджу її в стандартний 12-й горщик. І хай далі нарощує свою кореневу, розвиває. Ой, покажу ж вам її коріння зараз. Витягну.
Так. Ну, зараз обтрусимо. Якщо чесно, мені не хочеться її зараз розбирати коріння, витрушувати кору. Я бачу, коріння гарне, поганих немає. Я її просто перевалкою зараз так. Раз і все. Якщо влізе, звичайно. Результат зараз буде. Ну ось, він уже в новому будиночку. Перевалкою зверху трошки притрусила ще кори. Мох навіть не виймала, зверху на мох притрусила. Такі справи. Є така у мене підозра, що не пережив цю зиму мій дендробіум лінлі або агрегатум. Я його залишала зимувати на балконі, на засклений балкон. І там, по ідеї, мінусової температури не бувало. Але йому було, мабуть, таки захолодно. Я його взагалі не поливала, як і положено. Але якась була морозна ніч, і, мабуть, таки він її не пережив. Деякі бульби ще тверді. Ось ця, наприклад, при натисканні вона тверда, але якась жовтувата. А ось ця вона взагалі м'яка, я натискаю, вона м'якенька. І до того воно все відкручується, дуже легко відламується. Зараз я вам покажу. Це я вже тут почала його дерибанити. Ось бачите, багато повикидала бульбів, які були м'які і трухляві. Ці залишила, бо вони тверді, але їх колір, бачите, який. Сигналізує про те, що навряд чи вони живі. Ось ці я трошки позрізала, щоб побачити зрізи. Зріз не зелений, так само тут. Але я залишу ці бульби, я не буду їх викидати. Вони пружні, можливо, щось із них буде. Так, повернемося сюди. А, ось. Так, показую. Відриваються дуже легко, бульба м'яка, а вона ось навіть роздавилася. Всередині каша. Викидаємо. Отже, м'яка. Ні, ця тверда, ця тверда, але вони біля основи не тримаються. Ось, бачите, воно легко раз. Тобто ризома згнила, я так розумію, загинула ризома. Бульби, можливо, ще можна врятувати. Ну, тут я теж зріжу. А ці бульби, мабуть, я так і залишу, чи ні. Чи що його робити? Ні, треба всі тверді бульби позрізати. З тих бульб є шанс, що може щось, ну, маленький шанс, але все ж таки є, що щось з'явиться, якийсь кейк, а ризома вже мертва. Начекрижила я отакі бульби, покладу їх в тепличку з мохом вологим. Ну, і будемо сподіватися на жагу до життя. Ще хотіла вам показати його кореневу, яка була, витягла. Ось так виглядає пеньки. Яка була гарна в нього коренева. Біленькі, гарненькі.
Ой, але холодів він не пережив. 3 квітня так виглядають мої гіацинти і мускарі. Я гіацинти прозівала вам показати, точніше забула, бо з ними не все пішло так, як треба. Вони почали розпускати квіти, ще не вилізши з цибулини. Ось один лише такий більш-менш високий. Я фото вам вставлю. Побачите, як вони починали квіти. Ну, колір мені дуже подобається і запах дуже їх подобається. Такий приємний-приємний. Мускарі не проквітли. Не знаю, що їм не так, щось їм не так. Це вуличні квіти, нічого їх вдома тримати. А чому в мене не вийшло з гіацинтами? Я потім знайшла інформацію в інтернеті, що, виявляється, спочатку, коли ми садимо цибулинки, треба їх поставити в темне прохолодне місце. Потім, коли з'являться вже зачатки квітконосів, їх достаємо на світло, але надіваємо на них такі конуси зі зрізаним верхом. Робимо конуси з картону, верх зрізаємо, щоб витягували квітку вгору, щоб вона не така куца, як отут. Вона не вилізла із цибулинки, а почала розпускатися вже внизу. Це я її вже на балкон винесла, тоді воно почало тягтися. Тому що в хаті дуже тепло, вони швидко почали квіти розпускати. Але ж спочатку треба квітконіс виростити. Ось такі справи. На наступний рік буду знати, як робити. Обов'язково, якщо ці виживуть у мене цибулини, то їх знову посаджу. А якщо ні, то інші будуть. Всім дякую за увагу. З весною нас. Сподіваємося на краще. Україна переможе. Слава Україні! Пока-пока!